Сучасне планування 2+ або 3 кімнати, 65 метрів квадратних. Це житловий комплекс на Веселій від Престижбуд. Цегляний повністю, високі стелі. В квартиру заведений вже газ, всі комунікації, електроенергія. Зроблено штукатурки. І маємо тут велику класну кухню-вітальню площею майже 30 метрів квадратних. В ній можна секторувати або лишити так, як є, як вам подобається. Лоджія з панорамним вікном і з якісними склопакетами. Це все дивиться в напрямку БАМу. Але це є ближній старий парк. Санвузол стандартного розміру, де може все поміститися, і пралка, і ванна, і умивальничок, і всякі меблі, які вам напланує дизайнер, або наплануєте собі самі. Заведена електроенергія в квартиру. Є дві спальні з великими вікнами також, 11 метрів квадратних, може бути дитячою, і велика спальня на майже 18 метрів квадратних, також з великим вікном. Це район малоповерхової забудови, вулиця Весела. Квартира 65 метрів квадратних в цегляному утепленому будинку від Престижбуд. Запрошуємо подивитися і оглянути.